Так, дівчатка, показую вам новиночку, яка до нас приїхала сьогодні. Це йде курточка з теді рукавчиками. Вона йде з хутром. Дівчатка, подивіться, як вона класно виглядає. Тут йде теді рукавчик, бачите? А самі рукавчики йдуть ось тут, а понизу манжети. Вона йде з капюшоном і ще одягається хутро на капюшон. Є гудзички спеціально для цього. Дівчатка, це йде курточка альпака якраз на весну. Вартість її 1400, на параметри 115, 125, дівчатка. Ось така класна курточка. Довжина її 65 сантиметрів. І є вона в чотирьох кольорах. Показую, які кольори ми маємо, бо я тільки що показувала біжевий. Тепер показую вам ще кольори, які ми маємо. Ось такий колір біж. Колір ось такий, дівчатка, смарагдовий. Вона йде з кишенями накладними і є ще ось тут такі, бачите, кнопочки. Та колір капучино. Дівчатка, ось ця краса до нас приїхала. Подивіться, вартість 1400 в чотирьох кольорах. Для замовлення пишіть нам, дівчатка, на Viber. Номер в шапці профілю.